Від двохсот п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона ромів за різними дослідженнями загинуло під час масового фізичного знищення ромів у часи Другої світової війни. Аби знати і пам'ятати про ці події, в Україні з дві тисячі четвертого року, відповідно до постанови Верховної Ради, на державному рівні другого серпня вшановуємо Міжнародний день голокосту ромів.
Під час Другої світової війни, в саме цей день в Польщі, в Аушвіці-Біркенау, саме в цей день, в ніч на друге з третього серпня, було знищено найбільша кількість ромів. Це понад чотири тисячі ромів було знищено в цей день, вбиті, закатовані і також спалені в цих газових камерах, так сказати. Для ромів дуже важливий цей день, адже ми маємо пам'ятати історію минулого, аби історія не повторювалася.
Ті події не можуть забути очевидці.
Отпустили, а мужчину забрали с собой, вывезли на головную дорогу.
Євген Лацко, який народився в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, пригадує.
Потому что наши, наши люди много пропали. Траншею взяли возле леса, недалеко лес был. Выкопали четыре метра глубина, это грунт. И наших людей туда кидали. кидали. И после того пошли в лес, резали эти бревна и туда в траншею на наших людей попали.
Пана Євгена теж схопили, проте йому вдалося врятуватись.
Захватили нас немцы и хотели убить нас. А там один человек был на коню, лесник. И он нас засчитал, это лесник. Издалека взял фитялку, было у него в шею, и фитнул, и там старший немец был, показывал руками не стрелять.
Ужгородці та гості зібралися на подвір'ї найстарішої в Європі ромської школи, де з ініціативи громадської організації «Гідність» встановлено меморіальний знак жертвам ромського геноциду.
Ідея створення міні-скульптури у нас виникла вже дуже давно, але ми не мали можливості такої, але завдяки німецькому фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» цьогоріч нам вдалося втілити цю ідею в реальність.
Скульптура, яку презентували під час урочистостей, зіткана із символів. Велике колесо означає постійний рух та свободу ромів. У колесі шістнадцять спиць, як і на гербі ромів. На кожній спиці викарбувані прізвища ромських родин, які проживали на той час в Ужгороді та в селі Радванка, і які постраждали в ті часи.
Також на цьому колесі зверху міні-скульптура ромської родини – це діда, який грає на скрипці, батька та мати, і також троє дітей. Чому так? Тому що ромська родина є найціннішим таким цінністю в ромській, в ромській культурі та традиції.
Скульптуру творили на основі однієї зі світлин тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Композицію слід розглядати в цілому, каже автор Роман Мурник.
Взяли композицію з архівних фото, щоб не видумувати, все буде якби в одному такому стилі і, і, і в той же період часу в історії. Архівне фото – це історія, і міні-скульптурка так само пов'язана з, з даною історією. Найважче це було подати ідею, бо колесо виконано із ланцюг, символ, символ рабства, символ скованості, цькування і ну, саме, саме концепція і ідея. Не хотіли зациклюватися чисто на міні-скульптурці, так, а в общому.
Відкриття меморіального знаку саме в дворі Ужгородської гімназії номер чотирнадцять не випадкове. До речі, у дві тисячі двадцять шостому році буде століття від заснування школи.
Поряд буквально з цією школою знаходився ромський табір гетто, <clears throat> де були всі роми переписані і сиділи за колючою проволокою. І ось тут буквально рядушком були вхідні ворота, через які можна було входити і виходити. Ми дістали в архівах всі документи про створення цього табору гетто. Які вимоги, що і як, і як воно створювалося, тому що воно створювалося подібно до того, як створювалися табори гетто для євреїв. На території нашого табору гетто знаходилося понад двісті, понад двісті осіб. У нас є точний список цих людей.
Згадує пані Євгенія і про расові дослідження.
В цій школі проводилися расові дослідження Марії Новакової. Для мене це було повністю відкриттям, тому що я думала, що такі расові дослідження проводилися тільки в Німеччині. А вийшло так, що вони проводилися тут, саме на території цієї школи.
Під час заходу згадували та переосмислювали трагічні події.
Справді, ми маємо пам'ятати, пам'ятати цю дату, пам'ятати те, що Голокост за, задів, дуже сильно задів і ромський народ. І цей пам'ятник, я думаю, нам в цьому дуже сильно допоможе.
І сьогодні ми також, на жаль, маємо деякі випадки щодо упередженого ставлення до ромської спільноти. В тому числі це стосується, на жаль, навіть деяких Інтернет-видавництв, що собі дозволяють спілкуватися мовою ворожнечі. Окремо хочу зупинитися і подякувати представникам ромської спільноти, які стали на захист нашої держави і боронять нашу країну від російських загарбників.
Ми дякуємо представникам ромської громади за те, що вони зберігають пам'ять, історію та традицію свого народу.
п'ятдесят шоста міні-скульптура. Тепер вона вже занесена в реєстр міжнародний. Ми вчора вночі, як і обіцяли, внесли цю скульптуру. І вона буде як пам'ять про те, що Ужгород складається із багатьох людей. І суть не у національностях, суть не в релігії, суть в тому, що ти є людина з високої букви і не відступила ні на крок ні під час Пораймоса, ні під час Шоа, ні під час інших неприємних речей, які були за історію двадцятого століття.
Якщо ми говоримо, що в Закарпатті не було таких масових вбивств ромського населення, але все рівно тут по всіх населених пунктах у сорок других, сорок четвертих роках роми зазнавали різного роду і фізичного, і психологічного насилля. Тому встановлення цього меморіального знаку є такою символічною, дуже важливою подією не тільки для Закарпаття, я вважаю, і для України, тому що це, по суті, такий другий після ромської кибитки в Бабиному Яру, такий саме металічна така міні-скульптурна композиція, яка вшановує пам'ять ромського народу.
сімдесят дев'ять років розділяють нас із тими подіями, які ми й наступні покоління повинні добре знати. Щоб робити все, аби масові знищення людей, зокрема за національною ознакою, не повторились.